У їхньому арсеналі понад тисячі жартів та мініатюр. Їх знають в обличчя у рідних містах. А сьогодні вони знову приїхали до Житомира, щоб довести, хто з них найдотепніший та найвинахідливіший. "Сміховик 2013" представляло 11 команд з різних міст України. В гостях у Сміховика була тема цьогорічного фестивалю. Гру було поділено на три частини. Спочатку 5 команд продемонстрували візитку. Другою частиною було спеціальне завдання від організаторів, яке звучало так. У лютому Сміховик святкує свій день народження. Як проводить він свій час у інші місяці року? Третя частина фестивалю була заповнена виступом інших шести команд, що продемонстрували домашнє завдання. Поки журі визначало переможців, глядачів розважав хореографічний ансамбль «Сонечко». Учасникам цієї команди 11, 7, 10 та 5 років. Кажуть, що ніколи не забудуть фестиваль «Сміховик 2013» та готель у Житомирі.
Житомир. Ну, це перш за все тепер нас асоціюється з КВНом, з нашою перемогою, з нашими жартами, з нашою командою, з нашими незабутніми враженнями, те, як ми проводили вільний час і як у нас його не було, що ми робили.
Ігор Урбанський, головний редактор Асоціації КВК України, говорить, що дитяче КВК оцінювати набагато важче.
Я як редактор, звичайно, дивлюся, крім того, що сподобалось, там аплодує публіка, але перед командами стоять певні завдання, вони повинні їх виконати. Для глядача, який прийшов просто подивитися, це незрозуміло може, але свої критерії є. Тому, крім того, що подобаються всі команди, я їх всі люблю, це всі мої діти.
Станція «Спортивна» є найулюбленішими КВНщиками команди «ПОлігон». А ще вони знають три основні компоненти справжніх КВНщиків.
Треба бути впевненим в собі. Розкутим.
Розкутим, так. І любити свою справу, любити те, що ти хочеш робити.
Анна Кришталь, Ruslan Davydov у центрі подій.